Це зараз трохи більше вільного часу і мав необережність е, залипнути в соціальних мережах, типу TikTok. Така параша, взагалі от не рекомендую, ну, така ж аж тошна, от час злитий просто як наче в туалет, по-перше. По-друге, накручування різної цієї е, проблематики, то одне, то інше, все пропало, там, ну, виходиш звідти через годину, да, просто голова квадратна. От єдине, на що там можна подивитись, це якісь груди жіночі. І все, це єдине. А так, е, десь цілий рік збирав, щоб купити сто доларів, і то заходиш, кажеш, що це сто доларів е, не ті, які там е, приймають, за них комісія, старі. І просто, ну, на, нафіг воно треба взагалі. От не дивіться, от відпишіться від всіх, підпишіться на мене і.